Е, Почну з емоційного. Е, Насправді, коли справа стосується наших грошей, ми стаємо дуже ірраціональними людьми. Вчені в США провели такий експеримент. Е, Показали сто доларів і сказали людям в групі, е, що є ймовірність сто відсотків, що ви заберете оці сто доларів, а в другий сценарій, що п'ятдесят на п'ятдесят відсотків ймовірність, ви можете виграти е, двісті доларів. Ну, але от одна друга шанс такого виграшу. Звичайно, люди подумали і сказали: ні, краще сто відсотків, але я заберу ці сто доларів. Це так статистично більшість людей е, обирає забрати гарантований дохід. Другий експеримент відразу ж з цією групою. Е, сто доларів, е, ймовірність сто відсотків, що ви втрачаєте, або двісті доларів, е, п'ятдесят на п'ятдесят, що ви втрачаєте. Що люди обрали? п'ятдесят на п'ятдесят, але ризик втратити двісті доларів. Про що свідчить цей експеримент? Що ми, як люди, як емоційні особи, боїмося більше втрат, ніж отримуємо задоволення від виграшу.